Вітаю, харків'яни! Нова пропозиція – будинок із королівським розмахом, двоповерховий з просторою ділянкою в десять соток. Є зона для барбекю, релаксу та дитячий майданчик, два гаражі та ще будиночок у п'ятдесят метрів квадратних. Родзинкою даного будинку є наявність розкішного басейну з лазнею та сауною. Загальна площа чотириста сімдесят метрів квадратних з усіма центральними комунікаціями. Є своя свердловина на сорок метрів. Будинок для вашої великої родини з великою кількістю ізольованих кімнат. На другому поверсі маємо балкон з гарним видом. Поруч безліч шкіл, дитячих садків, лікарень та магазинів. Також на мінус першому поверсі є зона для більярду з баром, територію для фітнесу або бомбосховище. Телефонуйте прямо зараз та записуйтесь на перегляд.